Акційні товари для рукоділля. Швидкий огляд. Що в нас на цьому тижні на акції? Ось такий органайзер кольоровий, багато тут комірочок, також є підписи, може бути як на таблетницю, бо є дні тижня розписані. Ліска для рукоділля кольорова, лупа для рукоділля з LED підсвічуванням. На сайті можна подивитися всі функції, які вона виконує, там є всі детальні фото. Магніт для вишивки. З наборів для вишивки в нас є ще ось такий великий, ось такий дуже красивий сюжет класний. Мікс нитки зеленого кольору, довжина 200 метрів, тут їх є 10 штучок. Органайзер скляний для рукоділля, така баночка. Тут може бути бісер, можуть ще якісь ваші прикраси бути. А, бачите, такий магніт класний, примагнітився до ножиць. Це магніт для рукоділля. Ножиці можуть бути як для рукоділля, так і якихось інших ваших потреб. Голки золоті. Органайзер для голок, щоб голки там зберігати. Кольоровий мікс бобінок для ниточок. Пиши плюс в коментарях, скинемо тобі посилання на всі акційні товари, бо це ще не всі.